Всім доброго дня, з вами компанія «AUTOFOCUS» і у нас нове надходження. Це шикарна Audi Q7 2021 року. Автомобіль оснащений двигуном 2.0 бензин. Зазначу, що автомобіль семимісний. Що по комплектації: безключовий доступ, чорний шкіряний салон, маємо клімат для пасажирів, маємо шикарний панорамний дах. Передні та задні електросклопідіймачі, пам'ять положення сидіння водія. Також є електрорегулювання дзеркал зі складанням та підігрів дзеркал. Електропривід передніх сидінь, датчики світла, датчики дощу. Пробіг даного авто 22 тисячі кілометрів. Маємо електронну приборну панель, мультимедійна панель, камера 360, клімат-контроль для передніх пасажирів, автоматична коробка перемикань. Все працює, все працює без нарікань. Також маємо шикарні вставки з дерева. Якщо зацікавив даний автомобіль, приїжджай до нас на огляд і зробимо тест-драйв. Автомобіль можна придбати в лізинг або за готівку. Можливі будь-які перевірки на СТО, а також є доставка в ваше місто.